Шановні учні, вчителі, батьки, вітаємо вас на святі останнього дзвоника. Ось і завершився ще один навчальний рік. І сьогодні у нашій шкільній родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сторінка нашого шкільного життя пройдена.
Сьогоднішні події в Україні навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили свій перший крок у шкільному житті. Четверокласникам останній дзвоник сповістить про те, що вони закінчили початкову школу і переходять до середньої ланки, до п'ятого класу. Для дев'ятикласників він буде останній у стінах рідної школи і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Буяє травень зеленню і цвітом, з обійми наших виривається весна, а ми готові вже зустрітися із літом. Шкода, що не закінчилась війна. Заради перемоги, честі, слави співаємо разом гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Як і мить минув цей рік навчальний, були і успіхи, були і розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директора гімназії номер 5 Ірину Горобинську.
Вітаю, мої хороші! Вітаю всіх, хто так чекав на цей день, на кінець навчального року. Чекали на нього всі, і учні, і батьки, і не буде секретом, якщо я вам скажу, що чекали на нього також вчителі.
Всі прекрасно, потужно, результативно попрацювали цей рік і, звичайно, що заслуговують на відпочинок, заслуговують на чудове сонячне і тепле літо, яскраве, повне нових вражень, знайомств і приємних моментів. Першачки наші зробили перший впевнений крок в країні знань, закінчили успішно перший клас. У нас є, як завжди, випускники. Наші учні 4 класу і учні 9 класу цього року по закінченню отримують свої документи. Учні 4 класу отримують свідоцтво про здобуття початкової школи, ну а на учнів 9 класів, наших поважних випускників гімназії номер 5 очікують свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти. З цими свідоцтвами вони вже підуть у нове, майже доросле життя. Якщо вирішать, то продовжать навчання у академічному ліцеї. Якщо приймуть інше рішення, то підуть навчатися до технікуму або коледжу, здобувати вже професію. Я всім бажаю прекрасних, чудових місяців літнього відпочинку, загоріти, начитатися, набратися нових вражень і щоб всі ваші мрії, всі ваші плани на цьогорічне літо обов'язково у всіх нас здійснилися. З кінцем чергового навчального року 2024-2025 і з початком літніх канікул. Вітаю!
Зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних комунікабельних учнів початкової школи.
Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут останній дзвоник святкувати разом.
Подяку ми висловлюємо вам, шановним нашим рідним вчителям, за те, що добре нас навчали, чарівний світ науки відкривали.
Найкращий учитель для дитини той, хто духовно спілкується з нею, забуває, що він вчитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого учня. Саме таким вчителем і стала для наших випускників класний керівник Тетяна Валентинівна. Саме вона звертається зараз до вас із щирими словами привітання.
Шановна шкільна громада гімназії номер 5, шановні батьки, шановні наші випускники, учні 9 А класу. Сьогодні маємо традиційне шкільне свято – День останнього дзвоника. Вітаю нас усіх з цим днем, а особливо наших героїв, наших випускників. Сумно, бо ми з вами розлучаємося. Так, трошки. Але у вас попереду новий етап життя. Переступаючи поріг нашої гімназії, перед вами відчиняються двері інших закладів. Бажаю вам знайти нових друзів. Бажаю вам мати гідний літній відпочинок. Бажаю вам нових перемог і досягнень. Залишайтеся щирими і людяними в будь-якій ситуації. Майте світлий розум і високі мрії. І куди б вас не закинуло наше життя, пам'ятайте про своїх друзів, пам'ятайте про своїх вчителів. І не забувайте, що всі ми українці, і все буде Україна.
Важка і складна вчительська праця. Як вмілий диригент підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і вчитель щодня, щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів. До вас, шановні вчителі, зі словами вдячності звертаються випускники.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих 9 літ, уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Уже перегорнули підручників останні сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник буду пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденько вогонь.
Шкільний останній наш дзвінок вже не покличе на урок. Востаннє прозвенить для вас. Настане наш прощання час.
Дорогі дев'ятикласники, послухайте востаннє звучання дзвоника і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою.